Мудрість. Що це таке і як її застосовувати у житті? Перше, що колись мені сказав мій наставник, мудрість – це розум, наповнений любов'ю. Коли ви з теплом, з ніжністю скажете людині інформацію, навіть коли вам щось не подобається, але ніжно це донесете, людина вас почує, в неї не включаться захисні механізми, бо нема причини, ви не нападаєте на неї, не звинувачуєте її ні в чому. Ви просто ніжно, м'яко проговорюєте те, що вам некомфортно, наприклад, так? І людина вас почує. Це перше. Друге. Мудрість – це вчасно закрити рот, коли є конфліктна ситуація і емоції киплять, всі хочуть щось довести. Тоді ми не готові чути один одного. Тому краще в цій ситуації закрити рот, перечекати, коли людина заспокоїться, відійде, а потім ми ж все рівно донесемо цій людині нашу інформацію з любов'ю. Тоді буде гарний результат у наших стосунках.